Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу розповісти, чим обробити яблуню від яблуневої плодожерки. Сьогодні у нас двадцять восьме травня, вже приблизно тиждень, як цвіте акація. Це є признаком, що почався літ бабочки плодожерки. Потрібно терміново обробити яблуню від плодожерки. Значить, чим я буду обробляти? Значить, кораген це буде від плодожерки. Також добавлю антракол, профілактика парші. І також добавлю карбамід, це позакоренева підкормка азотом по листю. Значить, чому треба обробляти яблуню, коли цвіте акація? Це є признак, що набралась сума ефективних температур, коли почався літ і відкладання яєць плодожеркою. Тому зараз, якщо я обру, оброблю корагеном, то, по-перше, знищу бабочку. По-друге, якщо яйця там є, або вже деякі личинки лупляться, то вони теж загинуть, як яйця, так і личинка. Потім, слідуючим раз, вже можна буде обробити десь через дві-три неділі, коли почнеться другий літ плодожерки. Отже, сьогодні обробляємо цими препаратами і будемо надіятися, що наші шкідники загинуть і яблучка будуть чисті. Добре, був радий поділитися власним досвідом. До побачення!